Good day! Добрий день, малята! I'm glad to see you! Рада знову вітати вас на нашому уроці. Ви також можете говорити цю фразу, коли раді бачити кого-небудь. Давайте спробуємо. Glad to see you! Минулого разу ми гуляли з вами по зоопарку. Але, скажу вам по секрету, в чарівній країні англійських букв також є зоопарк. Букви дуже люблять там гуляти, і сьогодні вони запрошують нас до себе в гості. Ось, подивіться. Look! Нас уже зустрічають букви. Давайте з ними познайомимось. Letter Y. Repeat. Y. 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 Letter Z. Repeat. Z. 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 Давайте, коли ви побачите букву, назвіть її. А потім ви почуєте правильну відповідь. Y. Z. Y. Y. Z. Good of you. Наші нові друзі зараз покажуть нам чарівний зоопарк. Let's go! I can see a rhino. I can see a fox. I can see a monkey. I can see a zebra. I can see a snake. I can see a yak. I can see a dolphin. Друзі, ви, напевне, пам'ятаєте, що фраза I can see означає «я можу бачити». А тепер давайте повторимо, яких тварин ми побачили. I can see a rhino. I can see a monkey. I can see a snake. З цими тваринами ми вже знайомі. Давайте навчимося правильно вимовляти назви нових тварин. Fox. I can see a fox. Zebra. I can see a zebra.
Yak. I can see a yak. Dolphin. I can see a dolphin. Very good. Дуже добре. Подивіться, наші нові друзі букви засумували. Давайте пограємо з ними. Вони сховалися в словах, які ми сьогодні вивчили. А ви, якщо побачите їх, голосно плескайте в долоньки. Can, zebra, tree, fox, zoo, hippo, yak. Молодці! Ви знайшли всі букви. Але нам час прощатися з новими друзями. Думаю, що ми ще обов'язково повернемося в чарівну країну англійських букв.